На Etsy понад дев'яносто мільйонів активних покупців. Звучить круто, чи не так? Проте, якщо ви просто виставили свій товар і чекаєте на продажі, тоді в мене для вас погані новини, оскільки продавців там також море. І просто виставити свій товар вже недостатньо, потрібно виділятися. Всім привіт! Мене звати Ярина, я маркетологиня маркетинг агенції «Ціль». І в цьому відео я розповім про п'ять нестандартних підходів для просування ваших товарів на Etsy. Ніякої банальщини по типу «запустіть рекламу» чи «влаштуйте круту фотосесію». Тільки свіже, нестандартне і цікаве. Поїхали! Проте перед початком маю для вас крутезний подарунок від нашої агенції. Це безкоштовна консультація від спеціалістів нашої агенції. Так, ми часто пропонуємо таку консультацію, оскільки розуміємо, наскільки зараз складно е, обрати для себе якісь нестандартні підходи для просування товарів на Etsy, оскільки багато агенцій пропонують е, свої підходи і вони можуть виявитись для вас абсолютно недієвими. Тому ми розробили для вас безкоштовну консультацію, на якій ви вже зможете оцінити, чи підходить вам співпраця з нашими спеціалістами. Або ж, якщо ви не плануєте співпрацювати, ви все одно можете записатися на безкоштовну консультацію, оскільки ми відповідально підходимо до наших клієнтів. І навіть якщо ви ними не станете, ми все одно надамо вам рекомендації, які вже зможуть покращити ваш бізнес. Ну що ж, переходимо до найцікавішого, до першої ідеї, і це використання доповненої реальності ей ар для демонстрації ваших товарів. Уявіть, що ваші клієнти можуть приміряти ваші товари, не виходячи з дому. ей ар дозволяє інтегрувати віртуальні елементи у реальний світ через екран смартфону. Тобто ваші покупці можуть вже уявити, як ваша картина буде виглядатиме на їхній стіні, в їхньому декорі, або ж як прикраса буде виглядатиме на їхньому обличчі. Саме використання ей ар допоможе виділити ваш магазин серед конкурентів і показати, що ви йдете в ногу з часом. Це також покращує досвід покупця, оскільки він може приміряти, наскільки ваш товар вписується у його життя. Тож, якщо ви хочете здивувати своїх покупців, то ця функція саме для вас. Якщо ви хочете не просто продавати, а створювати справжню спільноту навколо свого бренду, то друга ідея саме для вас. Це створення інтерактивних воркшопів або майстер-класів. За даними Netpeak Journal, демонстрація процесу створення товару через майстер-класи або відео підвищує інтерес покупців та стимулює їх до покупки. Платформи на кшталт Teachable дозволяють легко організовувати онлайн-курси або вебінари, де ви зможете навчати своїх клієнтів технікам, які самі використовуєте. Ця ідея ідеально підходить для продавців, які хочуть не лише збільшити лояльність клієнтів, але й знайти додаткові джерела доходу. Третя ідея чудово підійде для тих, хто хоче додати ексклюзивності своїм виробам. Для цього співпрацюйте з митцями для створення лімітованих серій.
Обмежений випуск створює відчуття дефіциту, що примушує покупців швидше приймати рішення про покупку. А співпраця з відомими митцями додає вашому бренду певної престижності. Ну що ж, а я нагадую про можливість безкоштовної консультації в описі до цього відео або ось тут за посиланням, оскільки консультація безкоштовна, і на ній ви вже можете поговорити з спеціалістами про ідеї, можливо, які почуєте навіть тут. Четверта ідея доволі банальна. Якщо хочете, щоб клієнти до вас поверталися знову і знову, то запропонуйте їм підписку на ваші товари. Система підписки буде повідомляти і нагадувати про ваші вироби за вас, тобто їм не потрібно постійно заходити на ваш сайт та шукати ваші оновлення. Тож це зручно як і для клієнта, так і для вас в плані збільшення доходу. Також існують і інші види підписок. Для прикладу, вони підписуються, ви виготовляєте, ну, нехай буде свічки, і ваші клієнти щомісяця будуть отримувати нові аромати. За даними Shopify, бізнес-модель підписки допомагає створити лояльну аудиторію та передбачуваний потік доходу. Тож, якщо ви хочете зміцнити зв'язок із своїми клієнтами та мати передбачуваний потік доходу, тоді, тоді такі підписки просто сама знахідка для вас. А якщо хочете не просто дивитися відео, а живцем поспілкуватися з іншими продавцями на Etsy, тоді приходьте на Etsy Networking Hub. Це справжня знахідка для професіоналів своєї справи. восьмого лютого в Києві збираємо тусовку досвідчених продавців, щоб обговорити виклики, отримати інсайти від топових спікерів і знайти нові можливості для зростання. Посилання на квитки в описі. Ловіть, поки ціни найнижчі. Ну що ж, ми переходимо до останньої п'ятої ідеї, і це справжня така знахідка для митців, які хочуть показати своїй аудиторії, де народжуються їхні вироби. Отже, влаштуйте своїм клієнтам віртуальний тур по вашій майстерні. За даними ай ті Force, перегляд зображення або навіть три де-тури допомагають зменшити ось цей розрив клієнтів між очікуванням та реальністю. Використовуючи зображення на триста шістдесят градусів або відео, ви можете створити інтерактивний досвід, який дозволить клієнтам прогулятися вашою майстернею та побачити процес створення товарів на власні очі. Якщо ви хочете виділитися серед конкурентів та зміцнити ось цей зв'язок з аудиторією, то такі віртуальні тури – справжня знахідка для вас. Обов'язково нею скористайтеся. Окей, тепер у вас є п'ять нестандартних способів просування товарів на Etsy. І тут важливо експериментувати, тестити і обирати те, що підходить саме для вас.
А я дякую, що ви додивилися це відео до кінця, і якщо ви його додивились, то тоді переходьте в опис за безкоштовною консультацією і ловіть цей подаруночок від нас. Також не забудьте, будь ласка, поставити лайк, підписатися на цей канал та написати в коментарях, які ще нестандартні способи просування на Etsy ви знаєте. Нам буде дуже приємно і весело це почитати. До зустрічі!